Б'юті-бокс – набір, який робить обличчя молодшим вже з першої процедури. Якщо бачиш тьмяність, втому, цей б'юті-бокс створений саме для тебе. У б'юті-бокс від Shivi дві процедури карбокситерапії, які дають ліфтинг, свіжість, мінус кілька років вже після першого разу. Сироватка, підтягнення плюс миттєве сяйво, крем, розгладжування зморшок та активація формул молодості, преміальна естетика, подарункове оформлення і в наборі вигідніше, ніж окремо. Кількість Beauty Box обмежена. Подбай про подарунки вже зараз. Посилання в шапці профілю.